Привіт всім! Мене звати Marta Bouina, і я є консультант з грудного вигодовування. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як розпізнати, чи ваше немовлятко є голодне. Немовлят потрібно прикладати до грудей від 8 до 12 разів на добу. Але є певні ранні ознаки, які ви можете зауважити, коли дитинка тільки-но прокинулася. Отож, коли вона лежить у ліжечку, ви можете зауважити, що дитинка рухає голівкою справа наліво, так? Це вже нам говорить про те, що дитина хоче їсти. Також дитинка буде висовувати свій язичок, буде цмокати губками, буде облизувати їх. Можуть бути спроби їсти власні кулачки, так, якщо вона, звичайно, не закутана. І коли ви візьмете дитину на руки, якщо вона голодна, вона буде битися об вас своєю голівкою і шукати груди. Плач немовляти вже рахується дуже пізньою ознакою того, що дитина хоче їсти. І рекомендується не чекати, доки дитинка почне плакати, а прикладати її до грудей саме коли ви бачите ранні ознаки голоду. Якщо вже дитинка почала плакати, то не страшно, просто перше її заспокойте трошки і тоді прикладіть до грудей, тому що якщо дитина плаче, її дуже важко прикласти правильно. Я надіюся, вам ці рекомендації допомогли, вам було цікаво і побачимося на другий раз. Па-па!